Сьогодні на лінію вийшов черговий капітально модернізований трамвай. Тут нова електронна система управління. Це майже вдвічі зменшить витрати електроенергії. Сходи салону виготовлені з нержавіючої сталі для їх більшого терміну експлуатації. У салоні нове тоноване скло. Для покращення умов праці водія в кабіні встановлено кондиціонер.
За тривалий термін експлуатації е, металевий каркас вагону, віконні, дверні е, отвори та обшивка вагона прийшли в негодність е, внаслідок механічних та корозійних пошкоджень. Також вагон отримав значні пошкодження внаслідок Д Т П у двадцять другому році на південному Г З К за участі вантажного автомобіля. Нормативний термін експлуатації даного вагону, е, встановлений заводом-виробником, шістнадцять років. Саме цей вагон відпрацював е, тридцять два роки, проїхавши за цей час е, близько півтора мільйона кілометрів. Завдяки коштам міського бюджету у двадцять четвертому році робітниками нашого підприємства було зроблено капітально відновлений ремонт даного вагону, заміну металевого каркасу, е, з заміною екстер'єру, інтер'єру вагону, нові меблі. Цей вагон отримав всі необхідні доку-, дозвільні документи, пройшов всі випробування та іспити і, сподіваюся, відпрацює ще десять років на маршрутах нашого міста.
Маршрут слідування нової п'ятірки – площа Домнобудівників, Південний Г З К. Саме тут один із найбільших пасажиропотоків. Тетяна – водійка оновленого вагона. Каже, за майже двадцять років роботи на такому трамваї працюватиме вперше.
Вагон означ- озна- оснащений новою кабіною, е, в якої є кондиціонер. Це дуже зручно для нас, як для водіїв, тому що ми працюємо е, в умовах дуже для нас спекотних в кабіні. Оснащений камерою, камерою відеонагляду, м, видно перед вагону, видно салон вагону. Ми можемо контролювати ситуацію, яка в салоні. Е, В салоні ще стоїть е, екран-інформатор. Люди можуть їхати, дивитися для себе інформацію інтересну. Їхати, насолоджуватися красотами нашого міста. Це дуже зручний, комфортний вагон, як для водія, так і буде для пасажирів. Думаю, наші пасажири оцінять, їм сподобається.
Модернізація електротранспорту у нашому місті відіграє ключову роль у покращенні якості перевезення мешканців. Оновлений транспорт є комфортнішим і безпечнішим для пасажирів та більш зручним для роботи водіїв.
В цьому році ми вже випустили три тролейбуса і два трамваї, і ще два трамваї зробимо, і п'ять тролейбусів. І я вважаю, що е, Електротранспорт для нашого міста дуже важливий і е, люди їм користуються. Тому ми е, і продовжуємо займатися електротранспортом. І я дуже вдячний колективам і швидкісного трамвая, і тролейбусного управління, котрі працюють в таких важких умовах, котрі з великою нехваткою колективу все роблять для того, щоб рухомий склад був і в технічному стані, і він дійсно працював, бо нехватка і водіїв, і технічних працівників зараз йде війна, всі розуміють, що дуже багато працівників пішли на фронт, і от в цій обмеженій ситуації і швидкісні трамваї, і тролейбусне управління витримують наші перевезення громадян нашого міста.
Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак. Цей день.